Усім привіт! Ви на каналі UAкриптан. Сьогодні ми поговоримо про ціну хамстера. Сьогодні 25 вересня, а це дата, коли починають надходити монети хамстер. Мої вже прийшли на біржу Bybit. Думаю, очікувати хорошої ціни не вартує, тому що роздати дроп такій кількості людей, а саме 300 мільйонів користувачів, практично нереально. На премаркеті ціна 0,01, що дорівнює 1000 токенів $10. І то, коли заліститься монета, нам ще потрібно встигнути її продати по хорошій ціні, так як, на мою думку, монету одразу злиють і мені важко уявити, що буде далі з цією монетою та проектом Хамстером. Але це всього лиш премаркет, і наскільки ми знаємо, ціни переважно там завищені, тобто ціна 0,01 на лістингу може відрізнятися та бути 0,001. Тому, на мою думку, очікувати щось хорошого не потрібно. В день лістингу, а точніше 26 вересня, я максимально швидко продам свої токени і просто забуду про проект, так як зараз є набагато більш цікавих і гемних проектів. Але це всього лиш моя думка про хамстер, очікування ніяких не тримаю, просто чекаю лістинг і там уже побачимо всю картину. Також діліться, скільки вам вдалося заробити токенів хамстер в коментарях під відео і яку ціну очікуєте на лістингу. Також у мене є телеграм-канал, де я в першу чергу розповідаю, скільки мені вдалося заробити з того чи іншого проекту. А на цьому все. Підписуйтесь на YouTube канал і всі мої актуальні соцмережі.